Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Літечко до нас прийшло і тепло нам принесло. Пташки весело
Друзі, привіт-привіт! Давайте знайомитись. Я хлопчик Сонячне літо. Прокидайтесь всі привітно. Світить сонечко, день ясненький, чекає на світ веселенький. Пташки співають, цвінь цвірінь, а ми їм скажемо день починь. Усмішку широко вмикаємо, разом гратись поспішаємо. Будем бігати, співати, світ довкола пізнавати і літо весело зустрічати. У квест прогулянку мерщій, назустріч з літом поспішіть. Маленькі друзі, літечко тепле зустрічайте і загадку відгадайте. Я жовте, гаряче, на небі сіяю, зі мною все квітне, дітей зігріваю. Вірно, друзі, сонце, ну яке ж це літо і без сонечко? А давайте розповімо, яке ж це сонечко. Сонечко яке? Кругле, жовте, яскраве, тепле, веселе, чудове, літнє. Малята, а яке у вас сонечко? Дітвора, літо зустрічайте і кольори літа називайте. Жовтий – сонечко, зелений – травичка, червоний – ягоди, блакитний – вода. Молодці, у нас вийшло. Діти, літо – це ж весела пора, тож веселіться, дітвора. Потягніться до сонечка. Покажіть, як літає метелик. Пострибайте, як зайчик. Покружляйте, як вітерець. А тепер затанцюйте, бо всі ми раді літу літечку. А тепер, друзі, на нас чекає літній відпочинок. Пальчики пограють, всіх малят звеселяють.
Яскраві літні ці пори, багато друзів літо Носить дітворі. Літо, літо.
Оцей пальчик хоче спати, оцей пальчик в ліжку лежати, оцей пальчик казку читає, оцей пальчик ковдру поправляє, а мізинчик всім добра бажає.
Квітами літо до нас усміхається, пензлик до рук і мрія збувається. Сонце шепоче, малюй без зупину, маків червоних, ромашок перлину, квітів барвінок, хай буде багато. Світ розмалюєм ми з літом крилатим.
Казка нам дарує сонце ласку, хмарки по небу пливуть, там дитячі мрії живуть. Літо, радість, це і сміх, час веселощів для всіх. У танок ви всі вставайте, разом з нами заспівайте. Літо, літо, наче казка, нам дарує сонце ласку, хмарки по небу пливуть, там дитячі мрії живуть. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Казка нам дарує сонце ласку, хмарки по небу пливуть, там дитячі мрії живуть. Літо, радість, це і сміх, час веселощів для всіх. У танок ви всі вставайте, разом з нами заспівайте. Літо, літо, наче казка, нам дарує сонце ласку, хмарки по небу пливуть, там дитячі мрії живуть. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Казка нам дарує сонце ласку, хмарки по небу пливуть, там дитячі мрії живуть. Літо, радість, це і сміх, час веселощів для всіх. У танок ви всі вставайте, разом з нами заспівайте. Літо, літо, наче казка,
Літо ми зустрічаємо, весело всі граємо, сонечку будемо радіти, разом літом весело жити. Наша зустріч, малята, дійшла кінця. Ще побачимось, дітвора!
нам дарує сонце ласку, хмарки по небу пливуть, там дитячі мрії живуть. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Нам дарує сонце ласку.